Доброго ранку, діти! Зараз ми з вами пограємо в гру. Вам треба подивитися та сказати, яка іграшка на ялинці зайва. Погляньте уважно, як ви вважаєте, що тут зайве? Зайвий синій бантик, тому що він не підходить до інших по кольору. Погляньте, а що тут зайве? Зайва червона кулька. Молодці, будьте уважні. А зараз погляньте, яка іграшка зайва на ялинці? Так, зайва зірка, тому що вона не кругла. А що зайве тут? Погляньте уважно, роздивіться, будьте уважні. Зайва шишка, тому що вона срібляста, а не золота. Розумнички, молодці. А яка іграшка тут зайва, діти? Розгляньте уважно ялинку. Зайвий дзвоник з смугастим бантиком, тому що в нього немає пари. Розумнички, ви дуже уважні. А яка прикраса тут зайва? Погляньте уважно, поміркуйте. Зайвий льодяник, тому що всі інші прикраси – це пряники, а льодяник – це цукерка. А тут що зайве, погляньте? Будьте уважні. Зайва кулька, тому що вона не їстівна. А пряники та цукерки – це їстівні прикраси. А погляньте, яка прикраса зайва на цій ялинці. Як ви гадаєте, любі мої? Так, звісно, зайве яблуко, тому що це фрукт, а все інше – солодощі. Молодці. А що тут зайве, погляньте уважно. Зай... Зайва шишка, тому що вона справжня, а всі інші шишки іграшкові. Молодці, діти! До нових зустрічей, до побачення, любі мої!